Доброго вечора. У нас сьогодні жіночий клуб. Учасниця жіночого клубу Альона Попик. Всю іншу інформацію про неї ми дізнаємося в ході нашого такого маленького інтерв'ю, тому що ми будемо піднімати тему жіночої підтримки, наскільки вона важлива, що це таке саме для Альони. Так що ви можете переглянути наше інтерв'ю і познайомитися один з одним ближче. Доброго вечора. <laughs>
Привіт!
Перше питання, яке я би хотіла тобі задати, ми структурували питання, а що для тебе означає жіноча підтримка одним єдиним словом?
Жіноча підтримка. Напевно, тоді, коли тобі добре.
Добре.
Добре з тією людиною чи з тими жінками, якщо вже говориться про жіночу підтримку, да? Тобто та людина, яка тебе підтримає, яка тобі дасть пораду, якщо тобі це необхідно, і вислухає.
Це класно, да, якби це хороше відчуття, мені здається, коли ти відчуваєш себе добре, да.
Угу. Коли тобі добре, да. Комфортно.
Комфорт. Добро, комфорт. Вже два слова в нас <laughs> намалювалося.
Любов. Ну, любов, коли тебе, ну, бо любий може вислухати.
Любов.
Але добре, да, коли тебе, ну, ти відчуваєш любов.
Да, я думаю, що от для мене, якщо чесно, це прийняття, одним словом, тому що коли люди приймають одне одного, вони покривають оці всі такі от штуки, як любов, добро, і від них якби виходить це от саме все найкраще.
Да.
Дякую. Наступне питання. Це в нас от така, я би хотіла запитати твою особисту історію. Чи був момент, коли інша жінка врятувала тебе емоційно, от її підтримка вплинула на твоє життя, укріпила тебе?
Так, були такі моменти в житті, коли було дуже важко. І коли ти телефонуєш знайомій, таких знайомих, яким можна довіритися, да, таких є мало. От, але в мене є така людина, да, от, і я на той момент їй дзвоню і кажу, от мені треба з тобою зустрітися в срочному порядку. І ми з нею зустрічалися, вона просто сиділа, слухала мене. Слухала, я могла плакати, висказувати все, що мене боліло, що мені було потрібно. І вона мені, ну, іноді буває, просто треба виговоритися. Це і вже є підтримка. І, звісно, поради також були, ну, тобто, є такі.
Да, щоб, напевно, не коментувати, скоріше всього, а просто є такі люди, які вміють вислухати, які дійсно ці такі Якісь душевні опікуни наші, скоріше всього.
Да. Ну, і вона, звісно, зі своєї точки зору також могла давати пораду. Але найчастіше це потрібно, щоб тебе вислухали. Не казали, а я думаю так, і, ну, знаєш, інколи хочеться перебити, вставити свою точку зору. От. Головне вислухати, а вже в кінці дати пораду і... Ну, тобто є такі люди, да, і були такі ситуації в моєму житті.
Да, ну, да, класно, класно, і це добре. І ви спілкуєтеся зараз, да, якби у вас це безпроблемно.
Так, да.
Так, наступне питання – це чому саме від жінок ми часто чуємо фразу «я тебе розумію», і ми віримо в цю фразу, якби так от. Приймаємо її на себе, віримо, що от вона дійсно розуміє.
Тому що, напевно, ми є жінки з одного тіста.
<laughs> Да, це важлива така деталь.
Тому що от чоловіки більше розуміють чоловіків, да, бо вони так єдні по духу. А ми єдні між собою. Ну, що нас пов'язує однаково тебе, мене і інших жінок? Це, наприклад, там, спільні інтереси, там, чоловіки, чоловік, да, ну, чоловіки, діти. Там, от. І коли, наприклад, жінка там говорить, що ой, мені важко, там, допустим, там, з дитиною. От, а та їй каже, як я тебе розумію.
<laughs> Ці ночі недоспані.
Да. От. Або так само з чоловіками, да, там, ой, як там в мене там то, а та каже, я тебе розумію. Да? Ну, тобто, ну, ці всі проблеми, питання, вони спільні. Да?
Угу.
Наприклад, чоловіки, вони ж люблять футбол, але не всі жінки люблять футбол.
Ну, це точно.
Тому чоловіки розуміють більше чоловіків.
А жінки нічого не розуміють в футболі.
Да, а жінки більше розуміють жінок, тому що ми з одного тіста.
З одного тіста. Це важливо, да. Це дійсно. Так, ще одне питання. От є жіноче коло, там на роботі чи просто в дружбі. І взагалі якби є така от штука, що жінки конкурують. І тут таке питання класне, чому жінки між собою конкурують замість того, щоб підтримувати
Конкурують, тому що, напевно, є таке відчуття, ну, типу як заздрості або невміння порадіти.
за когось іншого?
Да. Тобто, ага, вона добилася чогось більшого, а я не така. Ну, тобто, ми часто можемо себе порівнювати з кимось. Що, допустим, я не така красива, я не така харизматична, я не така там фігурна, я не така балаклива, там, чи як це сказати правильно. Вмію говорити, наприклад, да? Я не така, ну, харизматична. От, а та може. Ну, і, виходить, появляється в людини почуття заздрості, ну, і не вміє порадіти. А ті люди, які вміють порадіти, це чудово.
Да, я думаю так. Ну, взагалі,
Це відкриті люди, щирі і...
я думаю, що от теж так доповню моя думка, що ця заздрість, я думаю, що це невміння ще жінок знаходити в собі талант. Ну, не то, щоб талант, а якусь от цю силу знаходити в собі більше плюсів.
Тому що я думаю, що кожен здатен на великі речі, просто дуже часто через заздрість це все якби упускається, так можна сказати. Да, от заздрість — це погано, я думаю. Вона багато псує таких, як це сказати, позитивних моментів і не дає рости.
Да.
Так, що робить жіноче коло токсичним, а що навпаки здоровим?
От якщо, до прикладу, ми зараз зберемося тут і будемо обсуждати всіх, оце, напевно, буде токсичне коло. А якщо ми зберемося і будемо... От так як зараз, до речі, секретик невеличкий. Я сюди прийшла, я не знала, що це має бути тут така тема, ефір. І, тобто ми зараз не обсуждаємо, а обговорюємо такі теми, да, цікаві, і так буває кожної суботи.
Обговорюємо.
Тобто цілі, ідеї, якісь проекти, да? Тобто це є, як ти там сказала, токсичне і оце є здорові відносини, коли ми будуємо щось, розвиваємося, коли ми прагнемо, хочемо.
І здорові відносини, да.
От, а токсичне – це те, коли ти прийшла і ти чуєш, як один одного обговорюють, що я для себе зрозуміла. Якщо ти чуєш, що при тобі обсуждають якусь людину, це означає, що і тебе так само обсуждають, коли тебе там немає.
Ну, це класно. Ну, до речі, так, трошки відхилимося. От ти сказала, що в суботу, кожну суботу ти приходиш на жіночий клуб. А як твої взагалі почуття от в цьому колі? Що ти відчуваєш? Чи тобі подобається? Що, можливо, ти для себе знайшла тут? Може, ти щось от не мала якийсь час і щось знайшла? От цікава просто твоя думка. І, може, я думаю, глядачам буде також цікаво.
От одне з того, що я говорила на початку, що тут добре.
<laughs> Це хорошо. Ми раді старатися, щоб було добре насправді, тому що от наступне питання, яке я хочу задати, воно тут не стосується взагалі цього списку, який ми підготували. Зараз у нас війна. Це важкий час. І як ти думаєш, жінки змінилися під впливом війни?
Так. Ну, да.
Що саме от ти бачиш в жінках якісь зміни? От? Ми розуміємо, що жінки діляться на якісь категорії в цьому плані, там жінки ветеранів, жінки тих чоловіків, яких немає вже в живих. Ми їм вдячні за те, що вони поклали своє життя заради нашого миру і спокою. І ті, хто все-таки, якби от чоловіки біля них. Але в всіх цих категоріях змінилися жінки і їхні погляди? Чи все-таки деякі піддалися більше, а інші все ж таки тримаються, на твою думку?
Ну, змінили, я думаю, всіх потрошки, тому що зараз така ситуація, як ти говориш. В когось чоловік воює, в когось зникли, в когось загинули. Да? Одні переживають, щоб їхніх чоловіків не забрали. Тобто, і навіть на фоні цього бувають сутички, тому що а мій чоловік воює, а твій ні. Ну так, різне, да, буває в країні.
Угу.
Але зміни, тому що ми інколи навіть не знаємо, як себе вести. Як себе вести, як на нас відреагують, тому що от в тебе така ситуація, і ти не знаєш просто, як себе вести, і як жити, і як на тебе будуть реагувати. Ну так.
Я так розумію, що кожного емоційно все-таки змінився.
Да.
Десь. Да. Тут є питання. Що ти вмієш давати іншим жінкам? От у чому твоя суперсила? От ти так відчуваєш собі і знаєш це.
Суперсила. Що я можу давати? Якщо, наприклад, людина хоче зі мною поспілкуватися і каже, давай ми з тобою зустрінемося, я готова. <laughs> Я готова вислухати, прийти, поспілкуватися, підтримати, дати пораду, якщо потрібно. І як би не було важко, я для себе це так усвідомила і своїм дітям показую, що як би не було важко, потрібно йти вперед. Потрібно йти вперед і розвиватися. І твої діти дивляться, що мама не сидить вдома, мама не тільки куховарить, мама ще має мати час на себе, на спілкування, тому що вона також особистість. Тому я показую приклад не тільки жінкам, ну, до прикладу, да? А й своїм донечкам, які також майбутні жінки.
Да, до речі, у Альони є три прекрасних дівчинки. Кожна з них, я знаю, особисто талановита, співають, танцюють, малюють.
Да.
Ось, як ти думаєш, вони рівняються на тебе? Чи в них є все-таки хтось інший такий от для прикладу?
Ну, я не буду хвалити себе, але <laughs> тому що це, ну, не гарно, да, так, типа, гордитися собою.
Ну, чому? Чому? Я думаю, що от все-таки я от переб'ю, вибачаюся. Я думаю, що все-таки треба себе якби от трошечки, знаєш, це хвалити.
Ну, да, ну коли, з однієї сторони, коли тебе хвалять, то це одне, а коли ти сама себе, то це зовсім друге. Але приємно, коли, наприклад, твої діти приходять або приїжджають звідкись і кажуть: мама, ти знаєш, а нам казали, що там в тебе така класна мама, що в тебе там, ну, розумієте, да?
Я це розумію, <laughs> у мене теж такі є.
Да, то есть ці моментики є, і мені насправді це, ну, приємно, так.
Приємно, приємно.
Як ти от...
Я стараюся навіть з ними <clears throat> от щось робити. От, до прикладу, та співає, я з нею от хочу от записати якусь там, сіли в телефоні, зняли себе, як ми з ними співаємо. Та танцює, я вже кажу, ми з тобою будемо знімати якийсь тренд. Ну, тобто, знаєте, щоб бути з ними на одній волні. Тому що коли мама підтримує своїх дітей, ну, це також дуже важливо.
Да. Ну да, я думаю, що коли мами підтримують дітей, особливо донечок, то це виростають якби впевнені жінки, які знають, де в них підтримка, які розуміють якби орієнтири життєві. То це якби дуже похвально і це дуже класно. І все-таки я похвалю тебе, що ти класна, <laughs> якщо ти не хочеш це робити сама.
Дякую.
До речі, ми скинемо силочку на посилання. Альона з донечкою записали класний кліп. Він дуже чуттєвий. Так що ви подивитесь за посиланням під цим відео.
Пісня, ту, яку ви чули, можливо, мільйони разів, але там є зміни, де я особисто свої слова змінила на інші.
Угу.
І як писали в коментарях, що змінили пару рядків, а пісня набула іншого сенсу, доброго, доброти, тому що там же ж є про на біса, да, там слова якісь такі.
Угу.
Я змінила на зовсім інші, особисто свої. Я з дитинства любила писати вірші і пісні. У мене там цілий зошит, до речі, своїм дітям теж читаю свої вірші і пісні, вони на російській мові, звісно. Тому десь люди вийти з ними я не можу. Але вони теж удивляються, що як це так. І, до речі, в них заклалося це також генетично, тому що вони, ну, як діти на своїй мові, але вони також щось таке пробували робити.
До речі, читала одну статтю, де говориться, що інтелект дитини передається саме якби від матері. Тому я думаю, що вони всіма талантами пішли якби в тебе. Я знаю, до речі, Альону з дитинства. Ми довгий час якби дружили, потім наші дороги трошки далі за такого.
Щось отакого.
Потім наші дороги розійшлися, але життя таке, що все-таки щось повертається на свої круги. А так, і ще є питаннячка. Питаннячко ось таке. Все-таки рік закінчується, іде новий рік. Я знаю, що ти влаштовувала зустрічі навіть для жінок тих воїнів, які зникли безвісти, тому що і загинули.
І загинули.
А в Альони теж є така от ситуація, і вона в цьому плані дуже сильна. Я спостерігаю за тобою, як ти проходиш цей шлях. І я думаю, що в майбутньому ми би змогли також зробити жіночий клуб, зустріч для тих жінок, чоловіки, які зникли безвісти або загинули. Тому що це жінки, які просто, ну, я скажу, титанічно сильні. І мені би хотілося, щоб Бог давав вам ще більше сили, і щоб ви все-таки здобули це жіноче щастя в майбутньому.
Дякую, дякую.
От. І таке от питання, якою підтримкою ти хочеш бути для жінок в наступному році? Що би тобі хотілося робити, якби, і як би ти хотіла змінювати жінок, їхнє бачення, можливо?
Насамперед, як ми говорили, важливе слово «я тебе розумію». Якщо, наприклад, в мене була якась така ситуація, да, яку я розумію, я вже в ній, так сказати, проварилася. І якщо в якоїсь жінки така історія, да, то я її, ну, точно розумію, правильно?
Угу. Да.
І я можу її в цьому сенсі підтримати. Хоча б чуть-чуть. Ну і так само допомогти розвиватися. І саме головне цінувати себе, свою самооцінку, прокачувати своє мислення. До речі, я <laughs> коли...
<laughs> Да, тут така книжка в нас.
Да.
Альона як прийшла, я можу що сказати.
Я сюди прийшла, вони мені зробили каву, і я дивлюсь, на столі лежить така книжечка, і написано «Як прокачати мислення». Я така кажу: клас, чия це книжка?» Тобто я навіть в Інеси її десь візьму почитати, тому що, знаєте, такі теми, ну, тобто це те, що потрібно реально читати, розвиватися і прокачувати себе як людину, як жінку, щоб не стояти на місці.
Ну, да, часи змінюються. Моя думка така, в мене там є подруга, і вона така, ну, працювала на роботі, а потім щось звільнилася, і не будемо називати імен, <laughs> щоб не смущати, як кажуть. І вона пішла вчитися якби водієм на вантажівку. Ну, типу, ми такі, навіщо? Але потім приходить усвідомлення те, що, як ми кажемо, часи змінюються, і жінки зараз беруть на себе навантаження чоловічої такої сили. Наприклад, я от знаю, що тобі доводиться якби заміняти в вихованні і маму, і батька. Це важко? Чи ти вже от звиклася до цього?
Я вже звиклася, але, звісно, хочеться тої підтримки чоловічої, батьківської.
Не вистачає, да.
Звісно, звісно.
Ось.
Мені не вистачає, дітям не вистачає, як фізично, так і морально. Ну, якою б ти не була, сильною, не сильною, тобі хочеться цього сильного плеча біля себе, міцного плеча. Тому що, знаєте, багато якої роботи я навчилась робити сама. І така іноді собою так пишаюсь.
<laughs> Така рубаю дрова, да, і думаю, і пишаюся.
І не в тому суть. Але, ну, багато такої чоловічої роботи навчилася робити і пишаюся, але потім думаю, ні-ні-ні, хочеться, знаєш, щоб бути такою дівчинкою.
Краще,
І
яку трошки носять на руках, да?
щоб за тобою, щоб, ну, тобі могли, ну, бути підтримкою і оцією опорою. Тому, звісно, а до речі, про суперсилу. Ти питалася мене, да? А чи ти вже казала?
<laughs>
Ну, то моя суперсила, але зі сторони воно видніше, яка там суперсила в мене, тому що про мене говорити це одне, але зі сторони, можливо, воно видніше.
Ну, я спостерігаю за тобою. Взагалі, я знаю, що ти і на роботі працюєш, і спілкуєшся з людьми, і з дітьми. Ну, скоріше всього, я бачу твою суперсилу в цьому, що ти вділа цю броню, знаєш, таку і жіноче таке крило ласкаве, і все-таки така броня чоловіка для своїх дітей. Тому що виховати трьох дітей одній – це важко. І коли я на них дивлюся, які вони взагалі, в принципі, як вони спілкуються з старшими людьми, як вони виражають себе на сцені, то я можу сказати, що твоя суперсила – це ось така, знаєш, нести в собі дві, якби, таких особистості, і жіночу, і чоловічу. Ось, і це реально круто. І мені би хотілося, да, от, знаєш, зібрати все-все-все найкраще в цьому світі, і щоб от все було добре. І я думаю, що з часом ти будеш дивитись на своїх дітей і дуже пишатися.
Боже, дуже приємно, дякую.
<laughs> Ось, такий от у нас сьогодні вечір, невеликий такий інтерв'ю. Ми пробуємо, ми спілкуємося, ми запрошуємо вас кожну суботу о 18-й поки що, але час може змінюватися 17-18 на жіночий клуб, де ми зможемо поспілкуватися, поділитися своїми проблемами, обговорити теми, які нас хвилюють, і просто відпочити і трошечки свій погляд перефокусувати на щось хороше і таке розслабляюче. Тому я ще раз дякую Альоні. Всі посилання на відео і кліпи ми додамо до цього відео. І будемо дякувати вам за перегляди і, звісно ж, як кажу, там лайки, лайки, лайки.
Гарного вечора.
Любимо вас!